Починаємо робити ціле місто із наліпок цього трендового блокноту. І сьогодні це у нас кімната під номером 11. Ну а ви тим часом не забудьте написати в коментарях будь-яке число від 1 до 20. І в наступному відео ми облаштуємо кімнату саме під цим номером. І як ви встигли помітити, це у нас буде кімната в китайському стилі. Вазон поставимо в кутку, столик буде нехай ось тут. Ой, і тумбочка просто ідеально підійшла сюди. І доповнимо це такими маленькими деталями. Вазончик буде тут. Подивіться на цю милу подушечку. Ну а вікно з дуже гарним видом у нас буде тут. Шкатулку, такий вазончик і такі тарілочки ми поставимо у нас на тумбочці. Напишіть в коментарях, якщо ви також обожнюєте румбокси. Ну а ми тим часом килимок та віконечко з сакурами такими розташуємо ось тут. Мені дуже подобається в цій кімнаті поєднання рожевого та коричневого. Дуже стильно. Ну і як ми можемо залишити такий диванчик без таких м'яких подушечок? Ну а щасливчик, який буде тут відпочивати, це у нас ця красуня. Ой, ну пощастило, пощастило. А давайте ще на другому поверсі зробимо зону відпочинку за столиком. Ось такі подушечки тут будуть. Звісно, сам столик і усякі речі на ньому. Не забуваємо робити все якомога рівніше. Ну, у нас це майже вийшло. Ну, а малює у нас тут це зайченя. Ну і давайте ми зробимо якусь приватність, що ли. Ось так. Ну а придбати цей блокнот можна в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.